Христос рождається. Проживаємо останні години старого дві тисячі двадцять п'ятого року. І природньо є в цих останніх годинах застановлятися над розумінням часу, в якому ми живемо, дорогі друзі, дорогі браті і сестри. І віруюча людина, вона в цьому часі пригадує собі, що було доброго в цьому році, і за це дякує Богові. А за все, що було недобре, за якісь помилки, гріхи, перепрошує Бога. І так само віруюча людина, вона застановляється над самим розумінням часу, який дав нам Господь Бог. Адже знаємо, що час, він є присутній тільки тут, в цьому земному вимірі нашого життя. В вічності часу вже не буде. Насправді маємо зрозуміти всі останні години старого дві тисячі двадцять п'ятого року, що час є дуже цінний для кожного з нас. Адже розуміємо, що кожний рік, який ми розпочинаємо новий, святкуючи його початок, наближує нас до вічності. У місті Вадовіце у Польщі, де народився святий Іван Павло Другий, є церква. І на тій церкві, біля церкви є дзвіниця, на якій є годинник. І на тому годиннику є такий напис: «Час утікає, вічність чекає». І маємо розуміти, дорогі друзі, що насправді кожний день, кожний тиждень, місяць і рік приближує нас до вічності, до якої ми всі йдемо. Насправді маємо подякувати Богові за цей час Божої милості, який ми проживаємо. Так, важкий час, час війни. Але Господь нам допомагає в цьому часі долати ці труднощі, долати ці виклики. І насправді маємо в цьому часі цього старого року подякувати Богові за прожитий рік і запросити в рік прийдешній. І маємо розуміти, що від нас дуже багато залежить в нашому житті. Ми дуже часто бажаємо одне одному на свято, особливо на Новий рік, здоров'я, щастя, успіхів. Але маємо розуміти, що дуже багато з того, що ми бажаємо собі, залежить від кожного з нас. Від нашої співпраці з Богом, якого ми маємо запросити в цьому часі в новий рік разом з нами, жити з Богом кожен день, запросити Господа, щоб Він освячив наші хвилини, години, дні і роки нашого життя. І насправді, коли так зробимо, то будьмо певні, що Господь Бог поблагословить цей новий рік. І він стане роком Божої милості над нами і над нашим українським народом. Щиро вітаю всіх вас, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком і бажаю, щоб він став роком миру, роком перемоги і роком особливої Божої милості в житті кожного з нас, церкви і нашого українського народу.